Вітаю всіх, слава Україні! Зараз я хочу піти пробігтись, десь буду бігти годину, півтора. Зараз без 15 5, я зафіксую цей час. Ну і з цього дендропарка я починаю свій забіг. Так, і тільки що я зафіксував час, зараз 15:44. Ну і починаю я забіг саме з цього місця, з цього дендропарка. Тут я недалеко живу. Ну, починаю я біг. Я навіть зараз от, все, пішов. Не чекаю, коли буде 15:45. На хвилину раніше вибіжу. Ну і по ходу свого біга я буду знімати. А зараз я забіг в парк, біжу по парку. Ось дерева. Повітря тут свіже, чисте. Ось вам покажу цей повністю парк. Там ігрова площадка. Качелі колись були. От бачите, ігрова площадка. Жовто-синій колір. Споруди, кінотеатр. Так, от вже оббігаю тут. Тут викорчовують дерева. Оці дерева тут залишились. Так, і сюди добігаю. Тут ігрова площадка. О, собачки. Там мама з дитиною чи тато. Так, пам'ятник солдатам Другої світової війни, які загинули у цій війні. Обігаю я колом. А це Заставнівська Свято-Миколаївська церква. Це вже пробіг третє коло навколо парку. Тут кінотеатр. О, зараз його оббігаю. От бачите, який довгий. Фу. Так, а зараз я з парку вибіг. Біжу по колишній вулиці Гагаріна. Хочу побігти в місто. Так, вибігаю на центральній вулиці. Школа номер 2. Тут Крокус, торговий центр. І біжу далі. Оббігаю другу школу. Бігаю по кругу. Зараз має бути оця москальська церква. Церква підарів. Оце, що на Україну напали. І українську націю хочуть знищити. Оце є церква підарів, москалів, сраних. Щоб ці підари так само поздихали, як убили москалі у Бучі, Ірпіні, як в Маріуполі. Оце підари тут, бачите, в Заставні. Церква підарів, москалів. Так, а це друга школа, тут я вчився. Її трохи модернізували, утеплили пінопластом. Ну, це стара постройка.
О, це вже, можна сказати, зроблено під євроремонт. Так, вулиця 1 травня колись була. Називається вулиця Чорновола. От я біжу. Біжу, біжу, оббігаю все місто. Так, зараз я зафіксував час. 16:02. Вже бігаю 17 хвилин. Ну, але я мушу пробігти не менше години. Так, а це наша площа. Будинок культури. Хрещатик, магазин. Так, колись тут був ресторан «Колос». Ну, зараз бачимо тут маркет. Міні-супермаркет. Відділення Приватбанку. Так, а зараз знову я біжу в парк. Колись тут була міліція, універмаг, пішохідний перехід. І біжу. Внизу йде панський став. Тут колись була музична школа. Тепер це споруда Радиша. І біжу до Свято-Миколаївської церкви. В сторону парку. Добре. Люди вітаються зі мною. Так, а зараз я забігаю в парк. Отам церква ззаду. Зафіксував час. Уже бігаю 21 хвилина. Ще 9 хвилин і буде півгодини. Так, знову я забіг в парк. Я його вже оббігаю. Це вже друге коло по парку. Так, зараз знову вулиця Чорновола. Добігаю донизу, а потім біжу в училище. В сьоме училище. До дендропарку. Ну, біжу. Так, знову ресторан, «Колос» колись був. Зараз маркет, Приватбанк. І біжу в сторону училища. Це готель. Так, колись тут була спортшкола. Так, пробіг Крокус. І зараз буду спускатись вниз. Так, спускаюсь по вулиці вниз. Крутий спуск. Ну, це дорога на училище. Так, от зараз я вибіг сюди, трохи далі. І піднімаюсь на горб. Ось там спускаються машини. Людвік, я бігаю. Кажу, я бігаю в училище.
Назад?
Оце Людвік, да. Ні, ну я потім це.
А давай, я тут зачекаю на тебе.
Ай, добре, давай. А це училище. Вибіг я сюди на гору. Ну, тут все заросло деревами.
Але стоять автомобілі, тут парковка, спортзал, училище. А я біжу от сюди, в дендропарк. Колись тут було СТО, отам далі прямо, а це дендропарк і там панський став. І я біжу в сторону панського става. Але по ходу я передумав. От зараз я забігаю в училище. Фух. Ну, вже бігаю я 45 хвилин. Біжу далі. Так, тут ігрова площадка, стадіон. Оббігаю я це все. От. А це автошкола. За цим парканом, за цією сітою. Гуртожиток училища. Ось це один із входів в училище. Можна сказати, задній вхід. Чорний вхід. Ну і знову я вибігаю і біжу до панського ставу. Так, збігаю я сюди в посадку, в дендропарк. Ну, а там видно вже панський став. Зараз добіжу ближче, вам його покажу. Ну, він наближається все ближче і ближче. Воду не спустили. Зазвичай вода спущена зимою. Ну, цього року не спустили. Не знаю, по якій причині. А може, спустили і знову запустили назад цю воду. Ось оце панський став. Лебеді. Так, це панський став я оббігаю. А тут пси гавкають. Мене зустрічають, вітають. Ну і болото тут. Сильне болото. О, вибігла собака, гавкає. Хай гавкає. Тільки що прийшлося кидати в собак каміння. Ну я кинув зо два каміння і побіг собі далі. Ось тут панський став і біжу. Ось я оббігаю цей став. Весь там знов лебіді. Ну, чудова тут природа, чудовий краєвид. Вертаюся я назад. Хочу зустрітись з Людвіком Галайом. Так, а це я біжу. Ну, це місто, ну, погано фіксується. Бачите, це вже місто, якщо забіг я в болото, блін, і одночасно знімаю. А це заставлено з другої сторони. А це підбіг я ще ближче.
Сонце б'є прямо в об'єктив. Не знаю, чи щось видно. Ну, це наше місто таке. А, знов ці пси гавкають. Ззаді підступає. Я його вже кидав камінь в нього. Цього разу вони якісь спокійні. Біжу далі. Тільки що я пробіг рівно годину. Уже 16:45. Ну, зараз я йду до Людвіка. Він просив, щоб я підійшов. Я навіть не буду йти, я зараз знову почну бігти. Фу. Але отримую велике задоволення від того, що я бігаю. Година для мене це мало. Раніше я бігав по 2, по 3 години без перестанку. Бігав не менше 24-32 кілометрів. Фу. Біжу далі. Ну, але оце я хотів змонтувати відео. Хочу змонтувати і показати вам, як я сьогодні побігав.